Сьогодні розкажу вам про, про третій триместр. І е, тільки в третьому триместрі я дізналася, що у мене буде хлопчик і дівчинка. До цього я думала, що у мене буде два хлопчика, придумала імена. В третьому триместрі у мене було гіпертонус матки, це твердіння животика, обов'язково ви звертайте на це увагу, особливо якщо у вас двоє діток, це взагалі дуже потрібна річ. І е, я на зберігання лежала три рази, тому я вже знала, що це таке, і вже відчувала в пологовому будинку, як у себе вдома. Дітки у мене лежали валетиком. Дівчинка у мене аж тут була під грудьми, хлопчик лежав правильно, як, як і повинно було бути. І дівча, дівчинка у мене давила на всі органи, тому у мене постійно щось боліло, я дуже погано ходила. А ще я згадала, що на восьмому місяці у мене взагалі не було е, сил та енергії. Е, як я казала, що з п'ятого по восьмий у мене було супер багато енергії, я ходила, я займалася, е, ходила постійно, займалася малюванням, графічним дизайном, читала, дивилася фільми, займалася всім, всім, чим тільки я хотіла займатися. Обов'язково займайтеся тоді, коли у вас є енергія і сили, тому що коли ви народите діток, у вас точно не буде часу <laughs> ні на що.
Це факт. Це факт.
І навіть я не хотіла йти в декрет, тому що я казала, чому я повинна йти? У мене купа енергії, використовуйте це, я можу ходити, я можу ходити на роботу, що я буду робити вдома? Але йдіть в декрет, відпочивайте, тому що через тиждень після того, як я пішла в декрет, я вже не могла навіть ходити. Підніматися по сходам я не могла, гуляти, тому що у мене не було взагалі енергії, я не могла навіть на одну сходинку піднятися. І е, тому йдіть в декрет, відпочивайте, набирайтеся сил. Е, за всю вагітність я поправилася на вісімнадцять кілограм. Ну,
О, до речі, згадала ізюминку третього триместру. Заведіть собі щоденник і записуйте свої відчуття, або напишіть листа своїм майбутнім малюкам. І потім, коли вони народяться, переглядайте це. Це такі фантастичні емоції. Що відчуває жінка, коли вона вагітна, <laughs> це щось неймовірне. Ось.
ну, я, в принципі, ловила на відео е, свій животик. Я хотіла побачити, чи е, мої дітки притуляють ручки, ножки до животика, як це в фільмі <laughs> відбувається.
Клас!
Але як тільки я хотіла записати відео, на живот направляла телефон, вони зразу зупинялися і навіть не билися. Тільки телефон відставляла, все, там почали, починалися битви. Я не могла е, в цей от момент е, е, зафіксувати.
Готуйтеся, е, сум-, готуйте сумки до пологового будинку, якщо ви щось забули, е, чоловік вам принесе. Головне, щоб ви знали, де це знаходиться, е, знаходиться. Але взагалі у мене, е, цей восьмий, дев'ятий місяці пройшли дуже, е, позитивно. Я постійно думала, все, що все буде добре. Раділа життю, раділа, що в мене скоро будуть дітки. Е, так що, е, намагайтеся думати позитивно, посміхатися, і все буде добре. Так, як ви себе відчуваєте, так і буде.
А мій третій триместр протікав не так, як я собі мріяла і бачила. Да, він був коротенький, тому що на сьомому місяці ми вже на початку сьомого місяця ми дізналися, що дівчинка одна стала рости швидше, більше, а інша зовсім-зовсім мало. Ось. Я на той час поправилась на одинадцять кілограм. А, ну, так як при звичайній ну, дев'ятимісячній вагітності з одною дитинкою. Ось, я була дуже акуратненька, я повністю ходила, все робила, з старшим сином гралася в піжмурки, тобто життя в мене було звичайне. І ніякого дискомфорту я не відчувала. Єдине, що все це омрачало, це те, що маленька одна наша донечка стала мало дуже набирати в животику. Тому можу розказати про особливості для передчасно народжених дітей цього триместру. У З Д робили кожні два рази на тиждень. Ось, а потім моніторили сердечко. А це важка процедура, коли дітки зовсім малі. Нащупати це сердечко потрібно нерухомо сидіти тривалий час матері. І це не є, ну, така кропітлива така робота. Плануйте свій час так, щоб у вас на це уходило десь дві години. Ось. А потім почала збирати сумку в пологову, тому що, як сказав лікар-гінеколог, коли ця межа в вазі між двома дітками набере якусь велику крайню, да, коли вже далі не можна, то нам прийдеться їхати в пологовий. Тому ми спостерігали за дітками, далі дивилися, як вони розміщені. У мене були розміщені як при звичайній, при звичайних пологах. Одна дівчинка головкою вниз, а друга за нею якби мала йти головкою вниз. Тобто ось так, таким чином, буква Г, мабуть, ось, чи півпідковки, ось отак. І теж я відчувала їх дуже сильно. Одна дуже така активна була, дуже стукала, інша така була спокійна. Мені казалося, ти там взагалі є, я з тобою говорю, де ти є? <laughs> Відгукнись. Ось. Потім, якби, ну, якісь такі емоції, але У мене було відчуття, що все класно. Мене дуже виручали в цей момент колготки для вагітних. Вони підтримували повністю ногу, животик, тому я в них просто літала.
І не, не переживайте, що ви набрали дуже багато, тому що я після пологового прийшла, і в мене зразу було мінус десять кілограм. І за перші чотири місяці я так, також скинула ці вісім кілограм, які в мене залишилися. Так що з двома дітками не переживайте за ваші зайві кіло, які ви набрали <laughs> під час вагітності.
Так, і, звичайно, треба думати тільки про хороше. Мої дітки, ми поїхали в пологовий сім з половиною місяців, це десь тридцять два, тридцять три, тридцять два тридцять три тижні. Звичайно, це було для нас трошки шоком, але е, потрібно до цього відноситися філософськи. Все буде добре. Мої дітки народилися абсолютно здоровими, розвиненими, і надалі вас чекає все тільки прекрасне, чудове, неймовірне, ніжне, чуттєве. Тому е, просто приготуйтеся до того, що шлях ваш буде трошки інакший, ніж при звичайній вагітності. Але він не менш цікавий і не менш крутий. Да. Саме в третьому триместрі, і ми активно підшуковували з чоловіком візочки. Про це вам окремо наше відео розкаже, як правильно вибрати візочок для двійні. Ось, бо у нас була ціла історія з цим. О, вибирали кроватки, готували активно речі для малюсіньких, купляли всі такі, які потрібні. І також дуже важливо в цей період запастися підтримкою близьких родичів, людей, психолог сюди теж відноситься, доул, можна знайти спеціаліста по грудному вигодовуванню. А для тих, хто не знає, хто такий доул, це людинка, яка може підтримувати вагітну за деякий період до вагітності, під час вагітності і якийсь період після вагітності. Це людинка, яка вас проконсультує про будь-якому питанню, яке вас турбує. Ось, у мене ця підтримка була, і я навіть хотіла звернутися до психолога, який би мені допоміг народжувати діточок, тому що я дуже переживала, бо дітки були зовсім маленькі, але справилася без психолога. Ось.
Е, у мене була підтримка мої батьки, вони переживали набагато більше, ніж я під час вагітності, і мій чоловік. І е, не переживайте, якщо ви чогось не купили, е, в період вагітності, там ліжечка чи візочки. Я це купила е, уже після народження дітей, через місяць, через два. Так що не переживайте, все буде добре. Головне – ваш позитивний настрій і ваші позитивні думки. І насолоджуйтеся цим період, цим періодом, тому що він найкращий. А цей період вагітності, він магічний, просто, просто магічний. Так що думайте і відчувайте себе дуже-дуже добре. І до зустрічі!
Да. Да, ми в наступному відео хочемо поговорити про вигодовування, грудне, штучне і плюси-мінуси. Ось. А ви, будь ласка, діліться особливостями вашого третього триместру.
Так, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!
Пока-пока.